На завершення одне питання. А сьогодні е, з'явилося відео е, про те, що е, Володимир Пуйло е, перебував на Херсонщині. Ну, судячи по всьому, це перебування було не сьогодні і навіть не вчора, а десь перед Великоднем. І був він, власне, не на лінії фронту чи десь близько від лінії фронту, а доволі далеко. Тобто на Арбатській стрілці, здається, тобто недалеко від адмінмежі між е, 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 Кримом та Херсонщиною. І зустрічався він не з солдатами, а з генералами. А чому він, власне, зупинився? Для чого йому був взагалі цей візит? І чому він, наприклад, не їде у Білгород?
Ну, я би, напевно, знаєте, на, наперед, насамперед, можливо, задав питанням, чи дійсно це був Володимир Путін, бо тут теж, напевно, є певні нюанси, і ми всі розуміємо, що є багато даних інформації про те, що не завжди Володимира Путіна репрезентує Володимир Путін, а, можливо, його двійники. Звичайно, тут якось це одно, однозначно довести важко, але, ну, як мінімум, це питання треба задавати і розуміти, що тут нюанси можуть бути. А якщо говорити, власне, чи відповідати на ваше питання, чому саме він приїхав і чому саме в, на Херсонщину, ну, ми зараз розуміємо, що е, Росія, ну, Росія зараз перебуває за один крок, на моє переконання, від військової поразки. Тобто, е, на полі бою вони спробували, скажімо, через мобілізацію, через е, населення, через перегрупування і мобілізацію ресурсів, спробували переламати ситуацію на свою користь. Я маю на увазі там спроби захоплення Бахмуту, е, всієї Донецької, Луганської областей, там спроби наступу на Харківщині. В принципі, ті всі речі, вони або повністю зазнали е, невдач, або, ну, фактично, якщо і були певні там просування, якщо ми говоримо, до прикладу, там про Соледар, там, чи про певні околиці Бахмута, то це просування було, скажімо, своєрідною піровою перемогою, коли фактично Росія була змушена покласти колосальні ресурси, зусилля, втратити ці ресурси солдат і зусилля, щоб дуже символічно мінімальних успіхів досягнути. Власне, зараз зрозуміло, що Україна готується до контрнаступу і Росія перебуває фактично, як я вже сказав, на крок від військової поразки. Зрозуміло, що в такій ситуації під диктатором починає суттєво хитатися його трон, його крісло.
Тому що е, авторитарна система завжди побудована в такий спосіб, що цього лідера-диктатора, тирана визнають тоді, коли він сильний, коли він найсильніший, коли він показує, що він непереможний. Коли, як і в зграї вовків, так, коли, ну, вождь, він є вовк найсильніший, так? Коли е, оця в цій зграї вовків появляється новий лідер, молодий вовк, який починає ставити під сумнів те, що їхній вожак є найсильнішим, тоді, відповідно, в вождя можуть починатися проблеми. Так само зараз і тут. Тобто Володимиром Путіном почали хитатися його трон, його крісло, його влада стає нестабільною, як ми бачимо, всередині Росії і в середовищі політичної еліти, і військової еліти, і так далі. Відбуваються такі, знаєте, підкулісні різні ігри, закулісні, вірніше, ігри, починаються якісь таке, знаєте, перетягування канатів, шукання винних, армія деморалізована, всі, знаєте, з таким жахом очікують на той майбутній український контрнаступ. Ну і в даному випадку очевидно, що Путіну дуже важливо показати, що він, що ситуація контрольована, що він все контролює, що ніякої там загрози поразки немає. Ну і я думаю, що, напевно, і в такий спосіб цей візит, напевно, і був зумовлений таким, таким способом, такими причинами, щоб показати, що лідер сильний, вождь сильний, він не втратив хватку, він все контролює і веде країну до перемоги. Ну, хоча насправді це все фікція, і я впевнений, що дуже скоро ми це все на власні очі зможемо побачити.
А, пане Микола, а чи можна так сказати, що е, Пуйло приїжджало на Херсонщину латати свій е, е, трон? Але оскільки Херсонщина – це степи, дерева там немає, а, а трони вони робляться з дерева все-таки, то йому це не вдалося.
Ну, я думаю, що якщо говорити метафорично, то, в принципі, можна так сказати.
Зрозуміло. Отже, це був Микола Бучин, політолог. А, якщо вам було цікаве це відео, обов'язково його поширте. Підпишіться на мій канал. І все буде Україна. Дякую. Так.